Як Ганнуся ходить рве такі кульбабки. Де кульбабки? Де? Є, а ну йди рви, йди рви. Наш я. Молодець. Де кульбабка? Де кульбабка? Де? Нема. А ось диви, доць, дивись. А он. А, хто це так класно рве кульбабки? Да? Нема? Є? Ой, ти золотко маленьке. І цю собі вирву, да, Анусика? Ще яку вирвеш? В тебе вже цілий букет. Да, викидай цю вже, викидай, да? Вона вже не буде як квіточка тобі. Ай, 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 і побігла. Як дути кульбабку, як дути? Покажи, як дути, як. Ой, як класно. Як ти дуєш, як? Покажи мамі. Ой, боже, трошки наїлася кульбаб. Трошки з'їла. Все? Я. Хто тобі біжить такий за кульбабками бігла, доць? Ні? Це, напевно, зайчики такі маргаритки. Ой, так рвала, що аж трошечки вона тебе половила, да, донь? Яку ти вирвала? Ой, яка гарна. Там їх багато росте, да? Ти ще й з травичкою собі вирвала, да, Ганнуся? Та не Марічка золота. А ну понюхай, чи пахне, понюхай. Пахне? Все, нема квітки. Подобається гуляти? Ой-ой-ой. Покажи, яку ти вирвала, покажи. Ай, яка гарна, клас. А ну понюхай, вона пахне? Як ти їй махала привіт? Нема, а де? Де квіточка? Нема?
Ой, на-на, покажи, які в тебе квіточки, покажи. Клас! Отак, отак. І з двома печенюками натопай. Отак, отак. Юху! Гайдаша!
1, 2, 3, 4. Юху! Гайдаша!
Ні? Гайдаша! А, то та мерже, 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 гайдаша! А, гайдаша! Хто ти так емоційно катається? Хто ти такі емоції робить? Як ти робив емоції? Як? Як емоції, як? Ой, як гарно! Ой! Гайдаша! Як емоції ти робила? Як? Ось які емоції. Нуся, Нуся, як ти емоції, як? Ой, як гарно! Такі емоції в тебе, да? Такі во круті, воф, воф. Ну, йди кидай, йди. Там кинула. На тобі. Аба. Красуня. Скільки їх тут багато, бачиш? Ти кидала? Кидай, кидай десь. Опа, щось таке полетіло там, да, Ганущик?